Юрій Цвітков служив в армії за контрактом. На війні зустрів свою долю. Із коханою Наталією були разом близько 2 років. Наприкінці березня 2022-го пара планувала одружитись, але війна зруйнувала ці мрії.
Вони разом воювали Сєвєродонецьк, Лиман. Юра, на жаль, загинув 6 березня на Сєвєродонецькому напрямку. Сестра зараз так і продовжує службу. Коли була така нагода разом побачитись, хоча б там кави попити на 5 хвилин, то це радості меж не було. Юра, він сам дуже мужній, добрий, неймовірно добра людина.
Віталій Поліщук загинув 9 травня на сході України. Нині його дружина Анастасія принесла на могилу коханого білі квіти. Цей колір був його улюбленим.
24 лютого, після того, як Україну почали, так би мовити, масово бомбити ракетами, недовго думаючи, пішла разом з ним з військкомату. Ну, він рішення це прийняв, я його рішення завжди поважала. Але так треба було комусь вдома побути. То вирішив, що я буду вдома, там щось треба щось купити, доглянути. Плюс у нас вдома дві кішки. Ну, він пішов, я там допомагала, що там треба було купити, принести, передати. В квітні він вже поїхав в Полтавську область, а вже в 20-х числах квітня він вже опинився в Донецькій області, Слов'янський район. У них були позиції поблизу села Долина. І 9 травня близько 10-ї був дуже значний, бої багато обстрілювали і артилерією, мінометами.
Андрій Вільгуш, майстер спорту зі стрільби, займався айкідо, але своє життя присвятив захисту України.
Воював в Авдіївці, промзона Авдіївська. Був командиром взводу і снайпером. Нищив, ну як би сказати, кацапи, буду говорити так, як воно є. Останній його бой був, і він отримав контузію. І внаслідок цієї контузії він пішов з життя.
На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове військові капелани сьогодні відправили молебень за усіма загиблими героями, які віддали життя за вільну Україну.
Тут воістину священне місце. Нехай Пресвята Богородиця, як тоді покрила у 9 столітті омофором землю Константинополя, нехай так сьогодні покриває і надалі землю України.
З 2014 року більше 130 мешканців Хмельницької громади полягли на війні. 110 знайшли вічний спочинок на Алеї Слави.
А є ще наші земляки-герої, які спочивають на кладовищах в Гречанах, в Шаровечці, в Череповій, в Копистині, А є ще, на жаль, наші загиблі герої, яких ми не поховали до цього часу. Вони ніколи точно ні на кого не хотіли нападати, нікого не хотіли завойовувати. Вони хотіли жити спокійним українським мирним життям. Справжні чоловіки, справжні воїни пішли захищати кожного нас з вами. І сьогодні їм величезна подяка. Будемо робити все можливе, аби пам'ять про них жила вічно.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.